Барбара Космовська. Буба. Розділ 17. Гуру на телефоні. Це пані Астріда, гордо проказала мати. Буба, батько і дідусь стояли в передпокої, зацікавлено спостерігаючи за маминою гостею. У свою чергу незнайомка не дивилася ні на кого, зате цікавими очками роззиралася довкола. У вас шкідлива аура в помешканні, невдоволено заявила вона, трохи помовчавши. Завтра підемо до галереї феншуй, купимо декілька дрібничок. Слова призначалися матері, яка захоплено притакувала. Феншуй, повторила мати, і в її голосі пролунала нотка обожнювання. Вона закохано глянула на свою химерну гостю й провела її до кабінету. Коли за пані Астрідою безшелесно зачинилися двері, трійця продовжувала непорушно стояти, явно вражена жахливою материною знайдою. Манчакова в порівнянні з нею то дрібничка, порушив тишу дідусь. Давно я не бачив такої великої й такої владної жінки. Мене вона теж налякала, зізнався батько голосом, якому бракувало мужності. А може, вона приємна? Несміливо висловила надію Буба, але зовсім не переконливо, мов би не довіряла сама собі. Цікаво, звідкіля Марися її витягла, роздумував дідусь, зав'язуючи серветку на шиї. Навіть поява пані Астріди не вплинула на його апетит. Певне, з цієї галереї фуй-фуй, бо звідки ж іще, припустив батько, розрізаючи виделкою котлету. Такі жінки не ходять зазвичай вулицями, не сидять у кав'ярнях і не працюють на фірмах. Вони перебувають, як мені здається, або в якихось химерних релігійних громадах, або... Батько стишив голос до зловісного шепоту. У сектах. Сектах? Нажахано повторили дідусь із Бубою. Буба отямилася перша. Якщо оцінювати людей на підставі їхнього зовнішнього вигляду, то наша Манчакова повинна бути якимсь гуру, а вона ж собі лише звичайна жінка. Манчакова грає в бридж, отже вона досить нормальна. Кажучи це, дідусь дивився на рештки батькової котлети і був готовий кожної миті її поцупити. А тут про гру аж ніяк не йдеться. Вона може бути, Буба глибоко замислилася, перекладачкою. Якщо вона перекладачка, то я поет, не погодився дідусь. Швидше якась перекупниця. У неї шахраюваті очіці і червоні захланні лапи. Одурить нашу Марисю, а та й не помітить. Але цікаво, як?
Жах, який дідусь посіяв у всіх присутніх, зріс ще більше по тому, як двері материного кабінету знову відчинилися, і в них з'явилася спина пані Астріди, котра тягнула з матір'ю величезну коробку. «Ти що, виїздиш, Люба?» Батько спантеличено дивився на коробку, навіть не намагаючись опанувати знервованість, проте це погано йому вдавалося. «Ти продаєш комп'ютер?» – перелякалася Буба. Лише дідусь зберігав самовладання. Агнешка давно більше тут не живе, замугикав він, доїдаючи батькову котлету. Мати переможно подивилася на всіх і замогильним голосом прорекла. Негативна енергія. Можете його забрати собі. Астріда схвально поставилася до материних слів, киваючи своєю здоровезною головою, а мати, підбадьорена її похвалою, радісно всміхнулася, як мала дитина. За 10 хвилин гора негативної енергії виросла до грандіозних розмірів. Вітальня почала нагадувати магазин побутової техніки під час доставки нового товару. Поруч із комп'ютером громадилися музичний центр, телефон, дві галогенові лампи, електронні годинники й ваги, нова мобілка, предмет маминих гордощів, і навіть депілятор. Залишилося викрутити лампочку і матимеш, Марисю, справжню печеру, прошепотів дідусь. Астріда кинула на нього пронизливий і сповнений зневаги погляд. Я візьму мобілку й депілятор, озвалась вона, трохи помовчавши. Віддам їх, Марія, братові Бенедикту, як символ дня. Символ дня? Буба намагалась щось зрозуміти, але ситуація змінювалась так блискавично, що логіка виявлялася зовсім непотрібною. Брат Бенедикт користується депілятором? Дідусь, вочевидь, зацікавився такою інформацією, яка на додачу підтверджувала попередні батькові припущення. А, власне кажучи, хто такий цей брат Бенедикт? Він член місії світла природи, зверхньо пояснила мати. Світла чого? Здавалося, що батько от-от збожеволіє, однак не полишав надії сподобатися материній гості, демонструючи пані Астріді свою фірмову усмішку. Проте Астріда була не камерою, а явним ворогом усіх та всього, на що тільки налаштовувався її погляд, за винятком матері. Депілятор і мобільник вона спритно вкинула до пакета, витягнутого з-під величезного волохатого коца, який, певно, слугував їй за пончо. Вона скидається на диван із цим своїм коцом, зауважив дідусь, але його ніхто не слухав. Батько з Бубою втупили погляд у двері маминої кімнати, які знову виявилися зачиненими. Ти був правий, Павелку. Вираз дідусевого обличчя наводив на думку про кінець світу. Секта.
І що тепер буде? Буба засумувала за нормальними сварками батьків, котрі закінчувалися кількаденним перемир'ям. Досі будь-яка суперечка відбувалася, як звичайно, достатньо було запастися терплячістю, щоб знову побачити, як батьки повертаються до ніжності й любовних зітхань. Проте цього разу мати порушила класичне закінчення подружньої драми і запровадила на сцену нову дійову особу, що тут, у їхньому домі, почувалася краще, ніж Буба. «Що буде?» – підхопив дідусь із міною пророка. «Нічого не буде. Твоя мати поміняла в кімнаті меблі, викинула комп'ютер, зате поставила двомісний диван моделі Астріда. От і все. Будемо сподіватися, що диван невдовзі забереться звідси, бо пані Астріда сьогодні ночуватиме в мене», – перебила старенького мати, знову з'явившись у дверях. Більше вона не виходила. Не допомогли батькові прохання пояснити, що відбувається, які він шепотів біля зачиненої кімнати. Чи те, що дідусь легенько стукав у двері, прохаючи доньку поговорити з ним. І навіть героїчна Бубина спроба подзвонити на мобільний, який ще годину тому належав мамі, а зараз став власністю незнайомого нікому брата Бенедикта. Мати вперто вдавала, що її немає в кімнаті, і лише чуйне вухо могло вловити тихеньке мелодійне шепотіння, що нагадувало якусь дивну молитву. Проте ніхто в родині не відзначався таким дивовижним слухом, тож нічого й не почув. Ранок виявився кошмаром. Спершу батька, який увійшов до кухні у своїх улюблених боксерках, вигнали звідтіля, обзиваючи ексгібіціоністом. Мати зчинила ґвалт, і тато, прикриваючи долонями свої куці труси з намальованими на них північними оленями, вилетів із кухні швидше, ніж туди зайшов. Замить Бубі дорікнули за слова «доброго ранку». Треба казати «ласкаво просимо, сестро Астрідо», повчала доньку роздратована мати. У цей час Бубина нова сестра доїдала її сирок, запиваючи сніданок шкідливою кока-колою. Дідусеві теж не вдалося спокійно поїсти. Мало того, що Астріда зайняла його місце, то ще й привласнила собі тарілку останню з улюбленого сервізу. І на цій тарілці лежала яєчня, якою старенький зазвичай снідав. Дорогою до ліцею Буба намагалася зосередитися. Їй здавалося, що її єство розпалося на маленькі частинки, які від учора перебували в різних світах і тепер не могли зібратися докупи. Камінець, який вона стусунула носком Мартенса, видався дівчині валуном. Галки, такі балакучі й кокетливі, зазвичай верещали, як ненормальні, а пані Крися з кіоску не відповіла на Бубине привітання, хоча дівчина ладна була заприсягтися, що та її бачила у віконці. Адась ішов попереду Буби, але їй не хотілося зупинити його голосним «агов».
Вона не зраділа навіть тоді, коли її наздогнала задихана й весела Зузка Хваст, яка ніколи не ставила дурнуватих питань і раз на тиждень дивилася культовий комедійний серіал «Рейс». «Привіт, Бубо!» – привіталася Зузка, простягаючи м'ятні цукерки. «Це мій сніданок», – пояснила вона, посміхаючись. «Стільки часу доводиться марнувати в черзі до туалету, що поснідати вже не встигаю». «Здається, я теж», – зітхнула Буба, беручи цукерку. «Через туалет?» – Зузка жувала вже третю. «Ні, через маму. Вона збожеволіла», – коротко пояснила Буба, розгризаючи м'ятне драже. «Лише зараз?» – здивувалася Зуза, і в її голосі вчувалася нотка заздрості. «Тоді тобі справді пощастило. Можна сказати, що ти постаріла з нормальною матір'ю. З моєю не можна було говорити ще в 5 класі школи. Ну що ж», – співчутливо зітхнула вона, – «колись і у твоєї мусив поїхати дах. І з часом це минається», – продовжувала Зуза тоном знавця ненормальних матусь. «Нарешті ти якось до цього звикнеш, але треба мати терпіння. Послухай доброї поради». «Біда в тім, – пояснила Буба Зузі, – що в мами поїхав дах не через мене, а через якусь ненормальну жінку, котра від учора живе в нашому домі, поглинає наш сніданок і поводиться, як мамин чоловік. Вони навіть сплять разом. Буба вже пожалкувала, що все так вибовкала, але Зуза не надто зацікавилася екстравагантністю Бубиної матері. «Не переймайся», – сказала вона, – «це минеться. У твоєї матері теж повинні виявитися якісь вади». «Та ні», – відповіла, подумавши Буба, – «досі все було гаразд». «Невже в неї немає жодних емоційних недоліків?» – не повірила Зуза і згорда глянула на Бубу, яка раптом зрозуміла, що останнім часом усі дивляться на неї якось зверхньо. Власне кажучи, намагалась проаналізувати ситуацію Буба, відтоді, як батьки повернулися з моря, мама була такою нещасною, весь час плакала, навіть вигляд тата її страшенно дратував і, знаєш, вона з ним узагалі не розмовляла. А він теж поводився по-дурному, неначе мамині нерви його не обходять. Сама бачиш, Зуза безпорадно розвела руками. Емоційний недолік, причому серйозніший, ніж у моїх старих після розлучення. Після розлучення? Звісно. А чого ти дивуєшся? У нашому класі більше розлучених батьків і матерів, ніж тих, що живуть разом. Буба зітхнула. На щастя, вони вже були в школі, і продовження розмови було неможливе через страшенний галас. Проте навіть наодинці із своїми думками Бубі важко було зрозуміти, що б вона воліла – мати розлучених батьків чи двох матерів та одного ображеного тата.
На математиці вона ніяк не могла зосередитися. Думки були зайняті родинним рівнянням з одним невідомим, і Буба не знала, що могло допомогти їй його розв'язати. У свою чергу Редбулька на польській розводилася про духовні аспекти віри в середньовічній ліриці, що переконало Бубу в могутності релігії та її впливові на людську психіку, бо саме це, безумовно, стосувалося зараз її матері. До всього ще й астрономічний гурток запрошував на лекцію, присвячену астероїдам. А це нагадало Бубі про Астріду, яка сама скидалася на велетенську скелю, хоча, безумовно, не була при цьому небесним тілом. На запитання Агати, що трапилося, Буба відповіла коротко: «Сама не знаю». Дівчата сиділи на підвіконні і ласували пончиками з ніжним ванільним кремом, з яким в Буби асоціювалася Агата. Віднедавна вони разом проводили час у відвертих розмовах на великій перерві, а підвіконня, з якого їх час від часу зганяв учитель географії, стало найзатишнішим місцем у ліцеї. Я вважала, що не може бути нічого гіршого, ніж жити з моєю бабусею Ритою. Але це неправда. Вона була не така вже й погана. Я ж тобі казала, переможно посміхнулася Агата. Завжди може бути гірше, ніж ми собі уявляємо, додала вона і засмутилася. Її погляд потьмянів, а сама дівчина виглядала незвично тихою. Бубі стало соромно. Ти переймаєшся моїми проблемами, але в тебе самої якісь негаразди, намагалася розпитати товаришку Буба, зазираючи їй в очі. У кожного є якісь проблеми, удала, наче не розуміє Агата, силкуючись упевнено посміхнутися. Але Буба не дозволила себе ошукати. Проте не кожен приходить до ліцею із заплаканими очима. Бо не в кожного вдома пекло, стинула плечима Агата, розглядаючи свої поношені черевики. Пекло? То в тебе теж пекло, здивувалася Буба, розуміючи, що з Агатою її об'єднує не лише любов до пончиків з кремом. А тож, тільки дещо інше. Дзвоник завжди лунає в найменш відповідний момент, подумала Буба, побачивши, з яким поспіхом Агата зістрибує з підвіконня. Поговоримо про це іншим разом, пообіцяла Агата, проте Буба була певна, що це була найостанніша річ, про яку її подружка хотіла б поговорити. Мілош стояв перед школою, вдивляючись в небо. Певне, він бачив не лише хмари, бо коли Буба повільно наближалася до хлопця, той витяг руки з кишень і зробив розумне обличчя, наскільки це можливо в 16 років. «Ластівок видивляєшся?» Буба зупинилася біля зосередженого Мілоша. «Ти теж ластівка, але одна ластівка весни не приносить», – озвався він.
Що ж, то я полетіла додому, набурмосилася Буба, і Мілошеве обличчя негайно набуло звичайного вигляду. Не кажи так. Відучора я став членом орнітологічного гуртка й готуюся написати доповідь про горобців. І тепер перевіряю, наскільки це актуальна тема. Скажу тобі от що, горобців на пальцях можна перелічити. Може, вони трапляються так рідко, що доведеться йти до зоопарку? У цю хвилину ціла хмара сірих непоказних пташок з голосним цвіріньканням прилетіла на шкільний стадіон. Мілош глянув на Бубу, як на добру чарівницю. Оце то так, захоплено прошепотів він. Я навіть оком змигнути не встиг, а тут маєш ціла зграя. Ти мене врятувала. Тепер не доведеться покидати гурток, тож я тобі винен щонайменше піцу. І Мілош знову глянув на Бубу. Цього разу так, ніби вона була єдиним екземпляром райського птаха, від якого залежить щастя орнітолога-початківця. У піцерії Брудзьо, яка була місцем зустрічі всіх ліцеїстів, уже сиділо півкласу, наминаючи піцу із сиром. Побачивши Мілоша і Бубу, чимало знайомих привітно помахали в їхній бік. Проте вони воліли обрати вільний столик неподалік від набурмосеної Йольки і якогось нещасного нині Адася. На противагу похмурій парі Мілош аж променився від радості, мабуть, через свої орнітологічні вподобання. А коли розповідав про дієту, якою його мати катувала себе і заодно всю родину, його очі сміялися так, ніби він раптом уздрів найрідкісніший екземпляр африканського колібрі. Тим часом замість колібрі перед його очима була Буба, яка теж відчула дивний приплив енергії і усміхалася чимраз ширше. Вона навіть не збиралася озиратись на Йольку, дзузьки. Проте дівчина таки бачила її краєм ока, немовби вже звикла постійно стежити за колишньою подругою. І раптом з подивом збагнула, що Йолька витріщається на неї, точніше на Мілоша. На додачу вона робила це цілком відкрито, ба навіть безсоромно. А вже ж, це підходяще слово, вирішила Буба, знову скоса зиркнувши на рожевий Йольчин светрик. Вона встигла ще замислитися, чому її однокласниця сьогодні сама на себе не схожа. І раптом до неї дійшло. Йольчине волосся нагадувало макарони спіральки. Частина спіральок залишилася світлою, а частина гармоніювала із рожевим светриком. Ці спіральки Йолька щомиті приглажувала, намагаючись їх розпрямити. Рука тремтіла, а її власниця була розлючена. Про це свідчили капризно надуті губи, ображені на весь світ. Більше Буба нічого не встигла помітити, бо горизонт їй затулила тарілка з піцею. Мілош тактовно припинив розповідати про дієту і накинувся на гарячу смакоту. Бачу, ти вже вполював першу пташку. Йолька зупинилася біля Мілоша, даючи Адасові можливість розплатитися.
Чи маленька, в'їдливо додала вона, і рожевий светрик подався до виходу. Буба почувала себе повною ідіоткою з великим кавалком піци в роті. Перш ніж вона його проковтнула, йольчині спіральки вже майоріли на тому боці вулиці. З кожним днем мати ставала чимраз чуднішою. Її нова релігія, у якій поєднувалися елементи всіх культур та філософій, супроводжувалася постійною присутністю пані Астріди, яка коли й озивалася, то лише до матері. Проте непрохана гостя охоче годинами тренділа по телефону. Буба з дідусем намагалися з'ясувати, які важливі справи змушують пані Астріду без кінця його окупувати, проте на них чекало гірке розчарування. Під час цих розмов Астріда була звичайнісінькою жінкою, яка записувалася до свого стоматолога, видзвонювала до подружок, одна з яких після 40 народила першу дитину, а іншу доводилося повчати в справі розлучення. «Ти впораєшся, Люба, треба це зробити задля нашої групи», – переконувала Астріда, посмоктуючи крізь соломинку томатний сік. «Чим швидше, тим краще. Ти і так занадто довго мучилася із цим віслюком. Навіть не згадуй мені про дітей», – репетувала вона до слухавки. «Їм теж потрібне нормальне життя. Кінець рабству», – процідила вона, аж дідусь під дверима перелякався. «Чуєш, Бубо, куди вона гне?» – знервовано шепотів він. «Не буду приховувати, що мені не надто подобається поведінка твоєї матері, але це не причина, щоб я дозволив їй покинути Павла. А в цієї відьми саме такі наміри. Сучка така. Діду, розгнівано дорікнула онука, ти ж бо джентльмен. Але вона не жінка, це монстр. Астрідине плямкання вщухло, тому шепотіння під дверима теж припинилося. Лише коли її важкі кроки затихли за дубовими дверима материного кабінету, Буба з дідусем полегшено перевели подих. Підслуховування нової пожилиці обоє сприймали як родинний обов'язок. Мати, яку Астріда довела до повного отупіння, повністю втратила зацікавлення хатніми справами, спілкувалася виключно із цією велетенською неохайною жінкою, ставлячись до решти як до непотребу. Її міміка змінювалась лише тоді, коли з'являвся батько. Тоді мамине обличчя набувало виразу неконтрольованої агресії. Батько, здавалося, усе більше байдужів до материної манії. Він просто з'являвся на Звіринецькій чимраз пізніше і після солідної порції випивки. Тим часом мамин кабінет перетворився на місце химерних містерій, у чому Буба з дідом мали можливість переконатися, щойно він порожнів. Його мешканки щодня по обіді виходили в групу, попередньо умовившись із таємничим братом Бенедиктом, який заволодів маминим депілятором.
Протягом 2 годин дід з онукою могли нишпорити в кімнаті, яка світила пусткою, шукаючи там слідів того, про що знала навіть Барташова, а саме, що в матері абсолютно поїхав дах. Крім дюжини дзвіночків, які від найменшого повіву перетворювалися на симфонічний оркестр, кімната стала камерою зберігання химерних речей. Звідусюди звисали якісь чудні забавки. Скрізь були свічечки, дешеві статуетки й купа атласних подушечок, порозкиданих по килиму. Стіни вкривали аркушики з материними сентенціями, які дідусь мав звичку читати. «Послухай-но, Бубо, про що мріє твоя мати», – казав він, уздрівши нового аркушика, й негайно зачитував найсвіжіші тексти власної доньки. «Небо призначене для наївних. Тим, хто йде за світлом природи, достатньо жити, прагнучи істини». Або ось ще, радів старенький, побачивши інший. Людина торкається Бога, коли відкидає матеріальне. Тепер ти розумієш, як спритненько перехопить Астрідка все, що в нас є матеріального разом із цептерівськими каструлями. Побачиш, вона поцупить навіть Марисину парасольку. Дідусь дивився на Бубу з непідробним співчуттям, неначе бачив її без даху над головою, без мартинсів і нещодавно куплених джинсів. Він справді виглядав ураженим цим уявним нещастям, і Бубі стало ніяково. Але ж це не триватиме вічно. Вічним є хіба що світло природи, від якого твоя мати осліпла, заявив дідусь і торкнув пальцем розкладений на підлозі килимок. Твердий, насмішкувато мовив він, а твоя мати живе на ньому вже цілий тиждень. Уночі спить на ньому, а вдень... Я теж підозрюю, зізналася Буба. А вдень мама виконує на ньому різні карколомні вправи, пітніючи від зусиль, а пані Астріда сидить у кріслі, об'їдається вафлями і підганяє маму. Барташова сказала, що коли це продовжуватиметься, не кажи більше нічого, жалісно озвався дідусь. Барташова все ж людина. Якщо вона коли-небудь виконає свою погрозу, нам кінець. Зараз, коли не стало твоєї матері, але ж мама жива, спохмурніла Буба. Марися живе, але в іншому вимірі, не поступався дідусь. Тому, коли твоя мати нас покинула, ми існуємо лише завдяки Барташовій, а вона усе таки чудова жінка. Ніжно продовжував він. І Буба готова була дати голову на відсіч, що за шкельцями окулярів у нього зблиснули сльози. Обід, пане Генрику. За дідусевою спиною стояла постать у фартусі із великими польовими маками, а з рум'яного обличчя Барташової на старенького дивилися привітні й добрі очі.
І Буба подумала, що дід завжди все знає, навіть те, коли варто про когось відгукнутися добре, а коли погано, і за це вона теж його дуже любила. Чула, похвалився дідусь, прямуючи за фартухом. Вона сказала: пане Генрику, а це звучить так, немов би вона мені щонайменше освідчилася в коханні. А ви тут ще живете? Допитувалася Манчакова, намагаючись упхатися у двері одночасно з чоловіком. До вас неможливо дозвонитися, постійно зайнято, гриміла вона, перевіряючи, куди це поділася її сильна половина. Через деякий час виявилося, що пан Вальдик залишився за дверима і марно силкувався потрапити до середини помешкання. Я ж тобі казав, кохана, що Буба перебуває в такому віці, коли переважно спілкується по телефону з нареченими. Манчак квапливо стягав пальто, проте дідусь виявився швидшим. А що це ви тут від нас приховуєте, дорогенький пане Манчак? Ого, яка чудова шинеля! Утішився він, угледівши блискучий велюр з химерним орнаментом. Чудово пасуватиме до нового Марисиного інтер'єру. Браво, браво! Кепкував він з гостя. Ви напрочуд мужня людина. Дайте нам спокій. Манчакову страшенно засмутило те, що вся увага пана Генрика зосередилася на її чоловікові, тоді як вона знімала з голови величезного кавуна. А це що таке? Здивувався старенький удруге. Кавун посеред зими? Гарний нівроку. Він аж прицмокнув від задоволення. За цей берет, пане Генрику, я заплатила стільки, скільки коштує відпочинок на Майорці, відрізала Манчакова, легенько струшуючи з кавуна невидимі порошинки. Щиро кажучи, я волів би відпочинок, навіть разом із вами, зауважив дідусь. Тоді занепокоєно роззирнувся довкола й прошепотів. Наша Марися збожеволіла. З вами будь-хто здуріє. Манчак спокійно витягнув колоду карт, залишаючись абсолютно байдужим до сенсаційного повідомлення. У якому розумінні збожеволіла? Запитала Манчакова, смикаючи шарфик горохового кольору, що чудово пасував до кавуна. У прямому розумінні. Живе із жінкою. Буває, сухо озвалася Манчакова. Жінок у певному віці починають цікавити інші цінності. Цілими днями молиться перед якимсь бовванчиком і дивно поводиться, або сидить по-турецьки, або стоїть, розставивши ноги. Розставивши ноги? Здивувався Манчак. Це страшенно незручно. Може, у неї ревматизм? Моєму знайомому ніяк не вдається вклякнути, бо в нього болять коліна. Не стає навколішки відтоді, як перестав ходити на службу Божу, утрутилася Манчакова.
Це якраз і був початок хвороби, несміливо захищав товариша Манчак. Він тобі ніколи не подобався. Бо в мене теж є інші цінності, пояснила Манчакова, сідаючи до столу. Буде краще, якщо ми гратимемо в мене, вирішив дідусь. Тут крутяться підозрілі особи, які хазяйнують у нашому домі. У вашій кімнаті нам не щастить. Завжди програємо. То й цього разу програєте, бо сили не маєте, прорік дідусь. Це мій девіз на сьогодні, радісно похвалився він, широко відчиняючи двері до своєї кімнати.